Незалежність України будувалася на багатовіковій культурі українського народу. Бо культура – це паспорт нації. Культура – це все, що людина створила власними руками. Це творчі духовні надбання освічених верств народу, що передаються з покоління в покоління. Наша культура має свої власні обереги, традиційні образи та тотеми. Одним з найпоширеніших предметів оберегів є лялька-мотанка. Така іграшка не просто фігурка для ігор, а справжній амулет та талісман для усієї родини. Головна відмінність ляльки-мотанки – це відсутність обличчя. Тобто обриси обличчя на ляльках-мотанках представлені у вигляді переплетінь різнокольорових ниток у вигляді хреста. Українці вірили, що в ляльці присутній дух роду, який оберігає родину від усіляких негаразд та передає вікову мудрість та знання прийдешнім поколінням. Традиційний український сувенір, від французької мови «подарунок на пам'ять». Це пам'ятний предмет, поробка або вироб, який є найдавнішим видом рукоділля. До сучасних сувенірів слід відносити вироби з чітко визначеними ознаками, оригінальні, художньо оформлені в традиційному стилі поробки, що відображають національні або місцеві особливості. Такий подарунок на згадку завжди буде актуальним, бо в ньому криється оригінальність та самобутність кожної дрібниці. Речі, зроблені своїми руками, несуть в собі любов і тепло людського єства. Українська іграшка-сувенір – це давній дуже багатогранний вид мистецтва, це захоплений казковий світ, що виявляє художню обдарованість народу, його прагнення до краси та творчу фантазію. Цікаві творчі ідеї вироблені з паперу, картону, штучних матеріалів, пластиліну, Глини наповнюють дитячий світ естетичною уявою. В'язані іграшки ручної роботи – це неповторні, чудові вироби, які вражають своєю красою та оригінальністю. Кожна іграшка – це унікальний шедевр, виконаний з врахуванням традицій українського народного ремесла. Іграшки створюються з використанням різних технік та матеріалів, тому кожна з них має свій власний характер та вигляд. Іграшки прикрасять будь-який інтер'єр та стануть індивідуальним подарунком для друзів та близьких. Одним з неповторних та витончених видів українського декоративно-ужиткового мистецтва є витинанка, що включає сюжетні та орнаментальні прикраси, ажурно або силуетно різані ножицями з білого кольорового паперу. Витинанки використовуються для прикрашання стін, вікон, полиць як у давньому, так і у сучасному інтер'єрі. Особлива увага у декоративно-ужитковому мистецтві приділяється великоднім святам. Декоративний розпис яєць, великодні віночки, святкові поробки, листівки є традиційними пасхальними прикрасами українських будинків. Сучасність внесла свої корективи у культуру. Стало актуальним використання фігурки зайчиків, кроликів, різні підвіски, оздоблення квіткових композицій. Усі прикраси, вироби, поробки власноруч можна віднести до українських національних оберегів. Обереги – наші прадавні добрі символи, захисники, знаки віри у вище заступництво. Особливо зараз під час війни обереги набувають особливого значення для наших захисників та захисниць. Це наші талісмани, які символізують велич, силу духу, волю, незламність нашого народу. Давайте разом відроджувати обереги. Вони оберігатимуть наші домівки і обов'язково приведуть нас до перемоги, а також донесуть культури незалежної, вільної України до наступних поколінь.